Дякую. Якісь технічні помилки поки що зараз відремонтують. Так, скільки на зареєстрованих карток? Коли зареєструйте, будь ласка, в системі Рада, для того, щоб ми побачили кількість міських депутатів. Отож. В залі у нас присутні засоби масової інформації. ITV Вікторія Кімець. Рівне онлайн Павло Весенко. Четверта влада Валерія Хомич. Рівне один Діана Смірнова. Сфера ТВ. Юлія Смаль. Ракус Ріничні Олеся Оленіч. Також в залі у нас відсутні. Міські обранці, фракція Батьківщина Курсик Олександр Васильович ЗСУ, фракція «Всеукраїнське об'єднання Свобода Осуховський Олег Іванович ЗСУ, фракція разом присутні ВСІ, фракція «Європейська солідарність Олексійович Павло Миколаївич ЗСУ, Котляро Дмитро Анатолій ЗСУ, місію Рафаер Миколаївич Відрядження, обоїста Тарас В'ячеславович ЗСУ. Фракція «За майбутнє присутні всі. Фракція Слуга народу Ковль, Віталій Станіславович, відрядження, Ковенко Олександр Євгенія, відрядження фракція голос Ковакевич Анастасія Федорівна, лікарняний Денис Роман Віталійович, відрядження, кантарія Зораб ЗСУ. Що хочу зазначити, отримав тільки щойно лист про те, що щодо змін голови фракції депутатської фракції голос. Коротко зачитаю. Відповідно до рішення. Загальних зборів депутатської фракції політичної партії голос в Рівненській міській раді від 05 08 -2025 року. Головою депутатської фракції обрана клічука Святослава Одиновича. Давайте привітаємо. Святослав. Вітаємо! Колеги відремонтували нашу апаратуру. Давайте все-таки гімну України. Тож, переходимо до затвердження порядку денно. Давайте запишемо ті питання, які отримали заяви, і будуть зараз знять. Готові? Сімдесят. Сімдесят. Так, ті, що поступили заяви, отримали. 120, 121 сто двадцять три. Трошки перескочив, сто чотирнадцять, відмітьте, будь Сто сорок сім. 152, 153 184 210 368 368 368 368. Можна ще, Віктор Володимирович. Так, будь ласка. Там будь ласка. є 360 питання, це матеріалка, але, на жаль, людина померла, то ну, напевно, що його теж треба зняти. Там я автор, то я як автор. 360-те питання, так? Так. Так. Будь ласка, зазначте, щоб зняти теж питання. Так, будь ласка. 63 питання, будь ласка, це. Там йде судовий спір. Перше засідання вже відбулося. Давайте знімемо до закінчення спору в суді. Ну, поки що немає такого рішення, тому, будь ласка, його не буде з ніхто знімати. Воно буде розглядатися по суті. Йдемо далі. А ви можете потім поставити цю пропозицію взагалі на голосування? Так, коли дійдемо до цього питання. Тоді буде пропозиція на голосування. Це вашу пропозицію, так, на голосування. Можна ще, депутат Бляшин. Питання 25-26. Приватизація шляхом продажу на аукціоні будинків 317 175 квадратних метрів тиха 1 Станом на зараз рішення комісії з питань бюджету щодо цього рішення немає. Ніякого. Чому? Ми допрацьовували. Надалі воно повернулося знову. Жодного рішення більшістю комісії не прийнято. І тексту. Рішення комісії яке? Згідно регламенту має містити пояснювальна записка пропозиції і висновки комісії. Це рішення не містить ніякого пропозиції і висновку комісії. Воно суперечить регламенту. Прошу його не включати. Дякую. Микола Степанович, скажіть, Роман Степанович, перепрошую. Будь ласка, яка там ситуація? Бюджетна комісія розглянула це питання. Все зрозуміло. Розглянула. Дякую. Є виставок, є... Відповідно до регламенту, це не перешкоджає розгляду питання. Якщо комісія розглянула, можна розглядати на сесії. Все зрозуміло, дякую. Рухаємося далі. Отож, переходимо до внесення до порядку денного питань, зазначених голови про скликання пленарного засідання, крім тих питань, які запропоновано зняти з розгляду. Прошу, будь ласка, голосувати. За 29 проти немає. Утримались немає. Не голосував один. Рішення прийнято. Тоді голосуємо за внесення до порядку денного питань, запропонованих до розгляду на погодженій нараді. Голосуємо. На погодженій нараді. Так. За 28, проти немає. отрималось немає. Не голосувало двоє. Рішення прийнято. Так. Коли є скажіть, будь ласка, ще якісь є пропозиції про внесення до порядку денного питань? Якщо немає, тоді переходимо до голосування в цілому. Прошу, будь ласка, голосуємо. За 27, проти немає, утримались немає, не голосувало 4. Рішення прийнято.